Доброго дня, дорогі друзі. Сьогодні у нас вихідний, свято. Хотів показати, як сушиться в нас воздушна бульбочка. Оце у нас воздушна бульбочка. Вчора тільки зрізали Любаші. От вона. Це трошки месідора нашого сушиться. Ну, це не все тут. Просто в різних приміщеннях. Це однозубка. Однозубка ракамболя. І дітки ракамболя. Такі гарні. Можливо, кого цікавить, пишіть. А тепер дивіться, з цього, з діток у нас виростає однозубка. От така однозубочка. Ну, ще ми будемо її важити, міряти. Скину. А вже з однозубки зараз ідемо, покажемо, що у нас виростає з однозубки. Ось квіти ростуть. М'ята. М'ята дуже гарна. Як завжди, Андрійович вихідного собі не робить, щось своїм апаратом там працює, ремонтує. То мушка наша. І от що в нас виходить з однозубки. Це ще не почистили, це вже почистили. От такі у нас з однозубки вже виростають головки. Ну, різні бувають. О. Він не калібрований, просто почищений. Отакий чесничок виростає з однозубки. Все, всім гарного дня. Будемо знімати, скидати відео.